Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яка може сколихнути зимовий трансферний ринок «Динамо». Клуб придивляється до нападника, який грає прямо тут, в Україні, але також є пріоритетом для європейського гіганта. Чи буде у нас серйозна конкуренція на ринку? Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. Йдеться про Ерена Айдина, 22-річного центрального нападника з НК Верес, Рівне. Гравець грає під 9-м номером, але також може грати на флангах, що примітно своєю універсальністю. За даними турецької преси, київське «Динамо» почало уважно стежити за ситуацією нападника та оцінює можливий перехід у зимове трансферне вікно. Однак переговори не будуть простими. Те саме джерело підкреслює, що Галатасарай зберігає пріоритет на викуп гравця. Варто нагадати, що турецький клуб продав Ерена Айдина Вересу на початку вересня за 200 тисяч євро, і тепер уважно стежить за його прогресом в українському футболі. У поточному сезоні українська прем'єр-ліга Айдин зіграв 9 матчів, забив одного гол і віддав 3 результативні передачі. Ці цифри не надто вражають для нападника, але важливо пам'ятати, що він молодий гравець, який все ще адаптується і має потенціал для вдосконалення. І тут виникає важливий момент – профіль нашого тренера. Ігор Костюк любить працювати з молодими гравцями, розвивати таланти та давати їм можливості. Хто знає, чи з правильним середовищем та впевненістю Айдин міг би зростати та краще виступати в синьо-білій футболці. Тим не менш, «Динамо» знає, що це буде нелегко. Тренер Вереса Юрій Вірт високо цінує гравця і не має наміру легко його відпускати. Крім того, пріоритет Галатасарая може мати велике значення в цій суперечці. А тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальника, як ви вважаєте, чи варто «Динамо» вступати в цю боротьбу за Ерена Айдина, чи краще пошукати інше ім'я на ринку? Залиште свою думку в коментарях нижче та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини від київського «Динамо».